З точки зору макроекономіки, Національний банк буде зацікавлений лише в плавній девальвації в межах не більше закладених у бюджет дві тисячі двадцять шостого року варіантах. В такому варіант, в такому випадку вихід долара на рівень п'ятдесят гривень, тобто ці страшилки, які говорять, і, наприклад, і вище в двадцять шостому році, це не є гарним управлінським рішенням ні для Національного банку, ні в цілому для ринку, ні в кінцевому варіанті і для уряду, тому що бумерангом все це буде потім прилетати і до уряду, тому що потрібно будуть і соціальна програма збільшуватися, інфляційні процеси зростають і так далі. Тобто це не вихід, девальвація в межах значно більших, ніж закладено в бюджет, теж не підходить для наших управлінців з точки зору управління економікою. Ну і крім того, хочу ще сказати, що у нас буде в варіанті, якщо буде зростати курс і девальвація буде зростати більше, ніж закладено в бюджет, то це ще й призведе до збільшення негативного співвідношення державного боргу до В В П України. Хоча от зараз, враховуючи те, що зараз відбувається, згідно з прогнозами експертів, співвідношення державного боргу до В В П України в двадцять п'ятому році буде становити десь сто шість і п'ять відсотка. При цьому той же самий Ем Ве Еф розраховує, що вона може, цей показник може досягти сто десять відсотків. Тобто це принципово, ну, буде дуже негативний дзвіночок для економіки і взагалі для інвесторів в Україну і так далі. В основному ми розуміємо, що зростання зараз цього, цієї ситуації, воно в основному за рахунок військових витрат і зовні, і за рахунок зовнішньої фінансової підтримки, тому що вона в основному зараз заходить за креди-, в вигляді кредитів і таким чином збільшує наш зовнішній борг. При цьому в довгостроковій перспективі наші чиновники говорять, що вони очікують тенденції до зниження цього показника, вони враховують на те, і, і що на якомусь етапі буде реквізиція цих золотовалютних резервів Росії, які зараз заморожені за кордоном, і таким чином буде компенсація України. Подивимось, як воно буде, але якщо дивитися так об'єктивно, зараз ми бачимо все ж таки, що якщо буде значна девальвація гривні, наприклад, до п'ятдесяти гривень за долар, то це буде дуже велика кількість негативних факторів для держави з точки зору навіть управління і фінансами, і державним боргом, і так далі.